Не кидайте перли перед свинями. Роздуми над Словом Божим на вівторок дванадцятого звичайного тижня. Рік перший. Ісус сказав до своїх учнів: Не давайте священе собакам, ані не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами й, обернувшись, вас не роздерли. Все отже, що бажали б ви, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це ж бо закон і пророки. Входьте вузькими дверима, бо просторі ті двері, і розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходять. Але тісні ті двері, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять. Що є цією святинею і що є цими перлами, які не можна давати собакам чи свиням? І хто ці собаки та свині? Я можу помилятися, але скоріш за все йдеться про гріховні пристрасті. Незалежно від того, що всі охрещені відкуплені Ісусом Христом, все ж таки в нас залишається схильність до зла, і в кожному з нас тліють три основні пристрасті, які чітко окреслює святий апостол Йоанн: пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. Основні сили в нас – агресія і пожадання. Якщо їх не приборкувати і не ставити на своє місце, вони можуть зробити з людини демона. Святинею є людина, як говорить святий апостол Павло: «Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває?» А перлина – це вічне життя з Богом. Отже, ми не повинні міняти наше майбутнє життя на сумнівні задоволення, віддавати свою душу і своє тіло на поталу нашим пристрастям, а самі повинні керувати своїми пристрастями, щоб не втратити вічного життя з Христом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.